Всеукраїнський фестиваль «Пісні, народжені в АТО» їде до Лозової. Про це розповів перший заступник голови райдержадміністрації Юрій Петренко на засіданні пленарної наради з сільськими та селищними головами, керівниками окремих підприємств, організацій та установ району, що відбулася чотирнадцятого березня в залі засідань Лозівської ер де а.
Є ініціатива від учасників антитерористичної операції з приводу проведення фестивалю воєнно-патріотичної пісні.
Концерт військово-патріотичної авторської пісні відбудеться за сприянням голови Лозівської міської ради та голови райдержадміністрації в Лозівському міському палаці культури восьмого квітня. Юрій Петренко закликав сільських та селищних голів надати всіляку допомогу в організації міськрайонного заходу, його проведення, а також просив очільників району заздалегідь подумати про транспорт не тільки для учасників АТО, що проживають на території Лозівського району, а й для гостей фестивалю.
Зрозуміло, що ми будемо просити районну раду, будемо просити сільських селищних голів для того, щоб направили відповідні делегації, забезпечили участь ваших учасників АТО в даному заході. І район буде опікуватися питаннями доїзду і проїзду всіх гостей з теренів України. Тобто за нами відшкодування навіть і таких витрат.
Всеукраїнський фестиваль «Пісні, народжені в АТО» був започаткований командою Дніпровської облдержадміністрації. В травні дві тисячі шістнадцятого року на сцені літнього театру парка Шевченка в місті Дніпро з авторськими піснями про війну на Сході і не тільки виступило понад двадцять чоловік. Серед виконавців були як безпосередні учасники бойових дій, так і волонтери, батьки та побратими загиблих атовців.